Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений.
Вітаю тебе на уроці «Я досліджую світ». Минулого року ми з тобою з'ясували, чи можна дійти до краю землі? Ні, неможливо через те, що земля має кулясту форму. Буває місцевість відкрита, це поле або море, простір, або закрита місцевість. І от якщо ти станеш у відкритій місцевості, то ти побачиш лінію горизонту або небокраєм. Під час піднімання вгору видимий простір горизонт розширюється, а лінія, яка умовно з'єднує небо і землю, відсувається все далі. І тому ми не можемо побачити те, що знаходиться за лінією горизонту. Лише підійшовши ближче, ми далі бачимо простір далі. Чи доводилося тобі чути вислів «сторони світу»? Мандрівникам ніяк не обійтись без знань про них. Сторони світу або горизонту – це чотири основні напрямки – північ, південь, захід, схід. Якщо ти хочеш мандрувати, треба вміти визначати сторони горизонту. Вони пов'язані із сонцем. Опівдні, у сонячну погоду, сонце розташоване найвище над горизонтом і вказує напрямок на південь. З протилежного боку, там, де пролягла тінь, північ. Якщо стати спиною до сонця, а обличчям до своєї тіні, то праворуч буде схід, а ліворуч – захід. Відповідно, за спиною в тебе буде південь, а попереду північ. Зауваж, на південному боці сонце світить найяскравіше, а на північному боці завжди затінок. Сонця на небі не буває. На сході можна побачити, як сходить сонце, а на заході, як воно заходить за горизонт. Для чого людині знати сторони світу? Щоб не заблукати. Якщо ти опинишся в незнайомому місці, знання сторін горизонту допоможе тобі зорієнтуватися і знайти шлях додому. Планувати свої подорожі. Коли ти підеш у похід або просто на прогулянку, знання сторін горизонту допоможе тобі спланувати маршрут. Також, знаючи сторони горизонту, ти зможеш визначити, де краще розбити табір, де шукати воду або дрова. Також спостерігати за природою.
Як же визначити сторони горизонту без сонця? Можна визначити ще за зірками. Полярна зірка завжди вказує на північ. За мохом. Мох зазвичай росте на північній стороні дерев і каменів. А також є пристрій – компас. Це спеціальний прилад, який завжди вказує на північ, але ж треба навчитися ним користуватися. Головне на уроці. Сторони світу – захід, схід, південь, північ.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір.